Слава Ісусу Христу, слава нашим захисникам і захисницям, слава нашій Україні! Ми сьогодні з вами зібралися, щоб помолитися за наших захисників і захисниць. Молитва має велику силу, і це обов'язок тих, хто не на фронті, молитися за наших захисників. Тож давайте поділимося ефірчиком, запрошуйте всіх своїх близьких, рідних до молитви. Помолимося за перемогу наших захисників над супостатом, припинення війни і повернення мирних часів. Ми маємо дуже велику надію на Боже милосердя і Його промисел. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спаса душ наших.
Боже великий, Боже єдиний, нам Україну храни, волі її світу промінням ти її осіни, світлом Христової правди нас усіх просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многіє-многіє літа. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Мати Божа, Небесна Цариця, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці, покровительки і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай їм свій хрест пречесний животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом, нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарене ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас. А на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає Як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святі мученики й страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмище демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Боже мій всемогутній, Ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей.
Нині ми звертаємось до Тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємось перед Тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від віроломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирних містах України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони, зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язва, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад, звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки перед зимою, захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і щирою молитвою благає тебе, поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошестю, потопу, вогню, меча і наглої смерті. Всяку людину захисти. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так і помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь.
Отче, в ім'я Ісуса я молюся за тих, хто потрапив у полон. Прошу, дай сміливість та силу вистояти, нехай вони розуміють, що про, те, що про них пам'ятають. Даруй спокій і дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань та тривог. Хай вони не зневіряються і завжди пам'ятають, за що ми боремось. Дозволь Україні знайти безпечний та швидкий спосіб врятувати їх та повернути додому. Благослови та скеруй усі наші дипломатичні перемовини. Захисти кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування та відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю та надією проходити через страждання. Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених, зниклих безвісті військових, волонтерів та цивільних до безпечного місця. Амінь. О, премилостивна Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, Ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому і материнське дерзновіння перед ним маєш, і можеш дослухатись страждань матерів безутішних. До Тебе спрямовуєм свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісті зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого божественного сина на хресті, подай твоє милостивне заступництво тим, чиї серця також подібні найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідно твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слугу Божого, що безвісті пропав. Подай втішення серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помічі Твоєї і заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостивне заступництво, яке даруєш нам, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. О, Пресвята і Пречиста Діво Богородице Маріє, сьогодні, звертаючись до Богородиці перед її чудотворним образом, віряни просять про визволення нашого народу від війни та страждань, принесених російськими окупантами. Вони сподіваються на милість Пречистої Діви і її заступництвом перед Господом. О, Пречиста і Пресвята Діво Богородиця Марія, перед Твоєю чудотворною іконою з вірою і любов'ю припадаємо і з глибини душі благаємо Тебе, Владичице, вислухай молитву нашу та принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого, не зневаж сльози і зітхання наші, що виливаються з сердець наших, і відведи від нас біди і скорботи, визволи від хвороб і недугів, утіши в журбі і скорботі, пом'якши серця злих людей і відверни їхні злі наміри. О, всеблага й всеблагословенна Мати Божа, збережи країну нашу від ворогів, видимих і невидимих, визволи її від нашестя чужинців і виведи на шлях істинний усіх, хто заблукав. Захисти вірних чад Твоїх і навчи нас, як слід прожити життя праведне і благочестиве. О, Владичице, Мати Божа, Богородице Маріє, не залиш нас у наших молитвах і заступись перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир, здоров'я і спасіння душам нашим, визволи нас від усякої біди і напасті та допоможи нам з вірою і любов'ю прославляти велич Твою нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам поміч, поможіть нам і захистіть нас від усякого зла. Пресвята Богородиця Марія, де була спочивала, де спала ночувала, почивала в церкві, в місті глядищі, де наснився мені сон про Сина мого, Ісуса Христа. Бачила я, як його знімали з хреста, а колись бачила, як Ісуса Христа мучили, кров Його святу проливали, вогнем Його рани пропалювали, терновий вінець на голову Його одягали, ноги та руки коїсто прибивали, списом ребро пробили, на обличчя моєму синові плювали, сміялись з нього, кричали, різними словами обзивали, і сказав голос Ісуса Христа: велика сила метарінському сну дана, і нехай ці слова молитвою стануть, у кого буде ця молитва, від того всі вороги відстануть, і хто цю молитву читатиме, тому сон допомагатиме. При ісході душі всі гріхи відступлять, від вічних мук той позбудеться, ангели Божі того душу візьмуть, до Царства Небесного донесуть, Аврааму, Ісаку, Іакову дадуть, і буде та людина радіти повік, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, і сотворив вічною пам'ять. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, та всім невинно вбитим окупантами українцям. Царство Небесне. Дякую всім, хто розділив зі мною молитву. Всім я бажаю, щоб в ваших серцях завжди була віра, віра в нашого Господа Бога, віра в наших захисників України. І ще раз подякуємо Господу за цей прожитий день. Ми віримо, що завтра настане день, і кожний день буде наближати до нашої перемоги. Тож бережи вас всіх, Боже, бережи, Боже, наших захисників і до зустрічі!